У нас накладаються сходи. На мінус першому поверсі свої сходи, а на першому поверсі свої сходи. І так сталося, що на цьому першому поверсі вони накладаються. Вже на другому поверсі там вже такого накладання не відбувається, а тут ще є. І я вже так трошки почала це досліджувати. Ось отут у нас є сходи, так, і кожна зі сходових кліток, ага, вона має свою прив'язку, кожна свою. Перший поверх і другий поверх. Ось отут є мінус перший поверх, так? І проблема в тому, що оця нижня, мінус першого поверху, її видно на власному і нагору. Так? Ми пішли фактично, ось отут ми бачимо цю сходову клітку, але нам, ну, її не вигідно бачити. Нам вигідно бачити вже наступні сходи, так, на цьому діапазоні, що ми бачили саме оцю частину сходової клітки, яка, в принципі, має адекватне розташування на першому поверсі і на другому поверсі лише її. Ну, на другому поверсі вона гарно вибудовується, тобто ми її якраз і бачимо, а от перший треба почистити. Тобто, по ідеї, треба взяти цю сходову, і там, де мінус перший поточний, все окей, супер. Але переходимо на вкладку сюди, відображення на плані підлоги. І в нас тут є з варіантів, зараз зайдемо ще раз. З варіантів ось тут. Усі релевантні і один згори. Один догори, по ідеї, так? Один поверх вище. Для другого поверху це вигідно, тому що нам потрібно бачити на другому поверсі, як же ж потрапити на другий поверх. Але якщо у нас є, виявляється, якщо ці сходи ведуть у підвал, то тоді, очевидно, це не дуже вигідно. Тому беремо лише власний поверх, тільки вихідний поверх, тобто мінус перший. Пишемо ОК, і що ми тепер маємо? Тут те, що було, звичайно, а тут те, що треба. І фактично кожні сходи на своєму місці. Уважно пройшлися і так почистили поверх.